Для художниці це перша персональна виставка у рідному місті, хоча в Україні з її творчістю знайомі. Вона презентувала свої роботи у Львові та Івано-Франківську. Представлена виставка Лідії Темної під назвою «Цивілізація» вміщує 25 робіт.
Мне вот стало интересно, как вот живут люди, скажем, в той же Африке, да, вот, и вот их цвет кожи, да, традиции вот их стали очень интересны.
Улюблена тема Лідії Темної – це портрети екзотичних народів, зокрема африканців та латиноамериканців. В Африці художниця ніколи не була, проте ці народи приваблюють її своєю незвичністю та оригінальністю.
Автор цієї виставки звернулася до філософської теми, до філософії народів Африки і Латинської Америки. І вона, от саме її картини цим і вражає.
Цивілізація – це своєрідне занурення в іншу культуру, розповідь про розмаїття світу, його віддалені куточки, знайомство з життям інших народів, традиціями, побутом, звичаями та колоритом.
Мені дуже подобається ця виставка. Я дуже часто буваю на різних заходах, а тут така домашня, приємна атмосфера, дуже багато яскравих кольорів. А знаєте, якщо людина не знайома з мистецтвом, їй потрібно щось таке, за що б чіплявся погляд. І це саме така виставка.
Та що дочка стала художницею, зовсім не дивно, говорить мама Лідії Темної. Маленька дівчинка ледь стала на ноги і почала малювати все у квартирі, дещо пізніше й все подвір'я було змальоване крейдою.
Я рада, що в мене така дитина, і я пишаюся нею. Школу вона також закінчила золотою медаллю 27-му дизайнерську. І університет закінчила добре. Так що я щаслива мама.
Сьогодні Лідія активно займається творчістю, продовжує вдосконалювати свій стиль та манеру. Роботи художниці покликані нести яскравість та екзотику у життя кожного хмельничанина.